Слава нації, з вами Дмитро Kalancha. Ну що, любима моя тема Іспас Прогрес Буд, Іспаський кар'єр і ті всі неіснуючі організації, які без ліцензії на видобуток гравійно-піщаної суміші, навіть без ліцензії на видобуток корисних копалин уже з 2018 року і далі працюють. Дамба перекопана, повністю перекрита з двох боків. Це ще окремий буде сюжет. Це щоб я вчасно не міг перекрити їм виїзд з русла річки і так далі. Но все рівно я завадив їхнім крадіжкам і так далі. Я не можу зрозуміти, куди дивиться Гордійчук, подільник москальського попа Колотила, Чепіль куди дивиться, куди дивиться сват Андрюк, голова районної ради Вижницького району. Куди ці всі люди дивляться, мусора куди дивляться. Люди добрі, перекопана повністю дамба, гравій крадеться цілодобово. Ну, це ще буде. А зараз до вашої уваги відео, а потім я прокоментую. Це, щоб ви розуміли, я знаходжуся на дамбі. Це село Іспас Вижницького району Чернівецької області. Це наш чудовий Іспаський кар'єр, Іспас Прогрес Буд. От мені одно цікаво, колись хтось цьому безладу покладе крапку в цьому безладі, зупинить ці всі безлади. Оце от бачите, я їх спугнув. Оце вони розбирають дамбу. Бачите? От. Я вам приближу, щоб ви бачили. Там ось автомобіль ЗІЛ. Ось зараз він бігом буде їхати. А це екскаватори, які тут все копали. О. А це от перекопана дамба. Бачите? Ось. Зараз я вам тут покажу об'ємчик. Що, ЗІЛ уже їде, да? Там ще й, походу, якийсь попик за рулем на тому ЗІЛі. Ось. Бачите, отут викрадається все. Вибирається гравійно-піщана суміш, а натомість місце засипається сміття, промої і так далі. Ось. Це дамба села Іспас Вижницького району Чернівецької області. Ось тракторці, це вони мене побачили, порозбігалися. А це я вам зараз зменшу, що тут відбувається. Ось. Це дамба, ще раз вам підкреслю. Подивіться, що тут накопано. Ось. Що тут накопано. Це не можеш тут не підійти, нічого толком, бо все болото. О. Зілочок уже тікає. Тікай, тікай. Тікай, тікай звідси, тікай. Да. Ага. Ці машини димять, як вони на них працюють.
Мені ось цікаво, екологія, бувер, мусора. Це прокопали повністю дамбу, вкрали гравійну піщану суміш, засипали промої. Оце перегородили проїзд по дамбі, це щоб я не міг їх зловити на гарячому. От як зараз, бачите, всі поховалися, поки я доїхав, добіг, вже нікого нема, всі поховалися. Ось, а це є перекопана дамба. Це все повністю перегорожено, щоб я тут не міг переїхати. Зараз будемо визивати мусорів, далі я вам зроблю екскурсію. А це до вашої уваги москальський піп Іван, який краде разом з москальським попом Колотилом гравійну піщану суміш. Той ЗІЛ, який я вам показував, вже був мною впійманий на трасі. Ну, поки я об'їхав, то все догнав його, воно неважливо. Дивіться.
А це, дорогі друзі, щоб ви бачили, як святоші нас обкрадають. Це вода тече з кузова, бачите? Ось. Ось. Це свіжачок, тільки що вкрадений з річки. От поки я тут, от москальські попи нас обкрадають. От бачите? Чепуха в рясі. О, дивіться, вода з русла річки. Оце чепуха в рясі. Як гравійок крадеться, класно? Що? Як дружбан Колотило? Нормально все? Що при чому? Як обкрадаєте громадян України? Москальська ваша церква ФСБшна.
Щебенем.
Щебінь, да? З річечки, отсевчик, да? Мокрий весь.
Та не є з річки.
Ну, звісно. Я сьогодні не бачив цей ЗІЛ, да? Я на 102 потелефонував, зараз дзвоню зеленому прокурору, цю машину туди ж. За компанію.
А це далі до вашої уваги епізод, коли він зрозумів, що його клоунський прикид в рясі і клоунські манси з дуже такими благочинними намірами поліція і ми, журналісти, не повірили, то він витягнув документи Іспас Прогрес Буду. Ну, як правило, ця чудова організація не має права видавати документи такого роду, то він почав розказувати, що це все для церкви. Які благочинні люди, які нас обкрадають.
Просто сама благочинність. Ці гниди, ця дичина, ця москальська, ця вся, нас обкрадає вже роками. А тепер дивіться, що це все на церкву. Весь гравій, який вкрадений в Іспасі, це все на церкву.
Добре, на церкву. Слава Україні! Іспас Прогрес Буд? Іспас Прогрес Буд? Туда ж. Є снята ця машина в кар'єрі сьогодні. Документи Іспас Прогрес Буд, штрафплощадка. Які номера гарні. Даже не видно їх. Поп! Поп!
Ну що, прокоментую вище побачене вами, раніше побачене, верніше, вами. Нас обкрадають, систематично обкрадають. Це купка аферистів, шахраїв, які прикриваються духовними санами, рясами і так далі. Це все прикриває голова Вижницької районної ради, такий собі Андрюк, як я вже раніше казав, сват цього дичини недолюдини москальського попа Колотила. І у них такий, знаєте, злочинний синдикат такої москальської ФСБшної церкви. Це, і що на ЗІЛу зупинений, це його звуть Іван, десь він чи з Коритного, чи з, мені здається, з Коритного, з Вижницького району, з якогось села там піп москальський. Дивіться, люди, куди ви ходите, в яку церкву, дивіться, якій ви дичині цілуєте руки. Люди добрі, спам'ятайтеся. Це чорти в рясі. Подивіться, що відбувається.
І взагалі про то все шобло, яке там крутиться, я ще зроблю окремий сюжет, чим вони займаються і так далі. Не можу зрозуміти, куди Чепіль дивиться. Ну, староста села Іспас Гордійчук, він іде по справі разом з цим клоуном Колотилом, цим москальським попом. Ну я просто не знаю, люди добрі, схаменіться, спам'ятайтеся. Не дай Боже, паводок змиє всіх. Там повний безлад. Мусора нічого не роблять, екологія нічого не робить, ніхто нічого не бачить. А це ще раз вам нагадаю героя, який це все організував, москальський піп Колотило. Ну що, потихоньку ми це все поборемо, допомагайте мені, небайдужі люди. Інформація потрібна, вона завжди потрібна. Підписуйтесь на мою групу Каланча Інфо, бо ця група скоро закриється, КПК Буковина, бо дуже Фейсбук. І дуже вона не подобається Фейсбуку, не люблять правду. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал Каланча Інфо, Каланча Інфо 1 і є канал Каланча Інфо 2 приватний. Туди підписуйтесь, там також буде скоро багато що цікавого. Підписуйтесь на YouTube, запасний канал Каланча, Дмитро Каланча і канал зараз діючий Тетяна Каланча. Будемо розширятися, максимальний репост, бо мене везде блокується ця вся ФСБшна наволоч. Разом до перемоги, слава Україні!